Що на якісь благочинні, так би мовити, рахунки за переконливим проханням від ніби імені губернатора перераховувалися гроші. Чи мало це розвиток, власне, прокуратура, можливо, ще якісь органи?
Ви знаєте, я за шість років, о, вибачаюсь, не за шість, за шість місяців <laughs> перебування на посаді не тільки податок на губернатора виявив, а й багато інших податків, які ви, в принципі, не мали би сплачуватись нашими ні підприємцями, ні мешканцями, жителями нашої області. Скажу, що вдалося досягнути, це те, що перестали носити губернатору, а почали залишати в себе на низах ці податки, які збирали. Звичайно, це ж ще раз повертаючись до питання корупції. Я володів такою інформацією, і безпосередньо ця інформація є передана в прокуратуру, що для того, щоб призначити якогось чиновника на посаду, скажімо, який із напрямків, чи то е, лісової агенції, лісових ресурсів і так далі, вимагають хабаря. І коли я стикався з цією ситуацією, просив, шановний, ви переконані в тому, що від вас вимагають хабаря? Та від мене вимагають. Кажу, так зверніться з відповідною заявою до правоохоронних органів. Ні, я не буду. Чому? Ну, то що мене взагалі тоді звільнять. А я кажу, ну так ви не давайте хабаря. Ну мені тоді все одно мене і так звільнять. Ну кажу, так ви визначитесь, чи ви будете боротися спільно з нами з корупцією, чи ви все-таки ви надалі будете давати ці хабарі і при цьому залишатись на своїх посадах. І після того вони зникали своїми е, бажаннями боротьби з корупцією. От на, на ранок остро стояло питання е, з вимаганням хабаря, на вечір вже ніхто нікого не вимагав хабаря, але при цьому чиновники залишались на своїх місцях. Податок на губернатора був скасований. Тобто, хто що збирав, збирав вже для себе. Ну, губернатор відмовився, навіщо йому носити, умовно кажучи. Да? Е, звичайно, це ж якраз є е, тією темою, про яку я говорив. Нам треба робити глибокі реформи, щоб у нас не було можливості, е, скажімо, брати хабари, хабарі за призначення тієї чи іншої людини на ту чи іншу посаду. Для цього треба масштабні, системні, глибокі реформи. І я більш ніж переконаний, що Арсеній Петрович Яценюк, він дуже зацікавлений в цих реформах, і він, і його команда докладе всіх зусиль, щоб ці реформи відбулися як, як не можна швидше.
Але ж винний має бути покараний, зокрема губернатор, який збирав податки. Що для цього зроблено, чи Щоб не повернувся.
Ви попередні губернатори маєте на увазі? Ну, якщо є такі сміливці, сміливці, які готові сьогодні зголоситись про те, що вони в той чи інший період голови